З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Любов ближнього. Чим же, як не світильником без світла, є людина без любові? Без неї світ – це розбишацька печера. Я любила людей, і для всіх була я добра. Розлука Юди, закам'янілість розбійника на хресті дуже болюче зранили моє серце. Мені здавалося, що від великого болю розірветься моє серце, коли дивилася я на погибель їхніх душ. Я часто сумувала і жалувала, що так багато буде людей, що не матимуть найменшої користі із терпінь і смерті мого любого сина. Коли хто був у біді, я негайно потішала його словами любові, коли не мала чим його порятувати. Дуже помиляєшся, коли кажеш, що любиш Бога, а чужа недоля ближнього тебе не обходить. Як можеш казати, що любиш Бога, якого не бачиш, коли ти глухий на потреби свого брата? Твоя любов повинна обняти всіх людей без різниці, чи це бідний, чи ні, ворог чи приятель, бо ж усі ми створені на подобу Божу. Ні краса і принадність, ні багатство і могутність, ні гарне вбрання не повинні тебе спонукати до любові, бо це часто нестійкі речі, які легко можуть нас обманути. Бо й без них буде чоловік образ Божий, навіть хоч би він був нікчемний і вражаючий. Коли когось любиш задля його зверхніх і земських прикмет, а не з причин, що спирається на святій вірі, то твоя любов не є свята. А коли любиш когось тому, що ця людина тобі подобається, то це є чисте самолюбство.
а деколи навіть змислова любов. Коли кого любиш, бо він тобі корисний, тоді така любов є користолюбна. Не спирай своєї любові на якійсь поверхневій, проминаючій прикметі, бо така любов не буде тривка, а справжня, щира, християнська любов триває вічно. У щасті та в багатстві любити ближнього – це мала любов. Звичайно, у парі із нею іде наш хосен. Зате любити ближнього, коли він у горю та в нещасті, це в очах Бога правдива і велика любов, що заслуговує на вічну заплату. Коли змилосердишся над нещасним, то любиш ближнього так, як треба. Старайся передовсім цінити та любити душі і ревно дбай і молися про їх спасення. Це є ціль і найкраща виява правдивої любові ближнього. Дальше роби другим те, що ти бажав би, щоби тобі чинили другі. А чого б ти сам не хотів, цього ніколи не роби другому. Не тішся із чужого нещастя і не кепкуй із тих, що їх воно діткнулося, хоч би вони навіть тебе скривдили колись, або тобі зле бажали. Треба тобі любити ворогів, коли хочеш виповнити Господню заповідь любові вповні. Добрий християнин не має ворогів, бо він сам із ніким не ворогує. Коли йому хтось вчинить зло, то він зове його своїм приятелем та добродієм, бо задля нього має змогу терпіти для Ісуса. Ти, певно, бажаєш від інших, щоб вони негайно простили тобі за подіяну їм кривду, а сам не хочеш простити другим. Людині, яка тобі мила, ти дуже легко прощаєш, але зовсім інакше поступаєш, коли ця особа тобі осторожна. Як довго ти такий односторонній, так довго любов твоя є ще дуже слабка і земська. Совісно та з любов'ю роби добре тим, що будь-яким способом повірені твоїй опіці, бо Господь зажадає колись від тебе дуже гострого рахунку. Люби їх великою, святою любов'ю, коли хочеш бути добрим християнином. Яка ж це радість буде для тебе, коли на смертній постелі ти зможеш сказати: Господи, я віддаю Тобі добрими тих, що Ти їх мені повірив.
Подібно звучали слова мого найдорожчого Сина Ісуса, що до самого кінця полюбив своїх, а перед своєю смертю промовив до свого Вітця: «Тих, що дав єси мені, я заховав, і ніхто з них не погиб, тільки син погибелі. Іди моїм слідом». Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі.